Йдемо ставати в чергу. Будемо теж щось вибирати. Там вон Таня Сашу понесла. А тут я стою в черзі з Сергійком. От вибираєш собі річ, тоді йдеш туди. Там тобі її важать і розраховуєшся. А це наш фрателло вже вертається. Виклінчив якусь ковбасу, чи що він там виклінчив. Це наша мама.
Ти сідаєш в коляску? Так?
Сімейство в зборі. Серджо. Стандартна упаковка 2 євро за 100 грам і Amazon 2,79 євро за 100 грам. Там тих упаковок ціла куча, будемо щось вибирати. Ми перші. Стоїмо, чекаємо на нашу чергу. Ми вже всередині. Вибираємося. Ну, ми взяли якусь дрібничку, зараз буде момент істини. Будемо дивитися, що воно там таке. Так, щось взяли, заплатили 12 євро, ми перший раз не знаємо, що ми взяли. Тому зараз підемо дивитися. Чао, розпродаж. Йдемо до машини, зараз подивимося. Йдемо до машини. Будемо робити розпаковку. Саш, розпаковуємо, так? Давай дивимося, що там. Беремо обережно. Тако. Тако надріжемо. Тако, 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 тако. Чекай, секунду, ножик. Туди в кишеню. Тако, тако, тако. А ну засовуй руку. Притягуй, давай, помагай мені. Помагай, що там? Ні, десь не туди. О, тут, тут. Ні. Ти ж блін. Ще не все. Так. Коротше, ножик не дістаємо. Давай. Я не дивлюсь. Я не дивлюсь. Я не хочу бачити те, що я взяв за 12 євро. На. Та діставай. А, воно ж звідти вилізло.
Ну і що, воно не розпакувало?
Чекай.
Ти ж, блін. Тихо. На, діставай. Мама вже бачить. На, бери. Вау! <laughs> Нормас. Така бутилья за 12 євро. Це, ну, вообще нормас. Супер. Лишилися папірчики, там ще памперс туди замотали, і зараз ми будемо грати в Майкла Джордана. Курча. Нема Майкла Джордана з мене. На. Spazzatura. Машинку не викинь. Grazie. Ну і що ти там дивишся? Облизав пакет. Смачний пакет був. Мусорний. Сказала мені Таня, що йдемо ще раз, стаємо в чергу і щось собі виберемо. Ну окей, пішли.